Боже, вільна, божевільна, друже, уявляєш, я змогла, я зуміла воскресить в собі людину і відростила за спиною два крила. Уявляєш, а мені тепер живеться легко і засинається на цій тяжкій, тяжкій планеті. Простір мій весняний спів лелеки, а не білий відголосок лазаретів. Уявляєш, я усе ж побачила це небо, і воно гарніше за всі кимось намальовані картини. З ним мені і вічності не треба, лиш хвилина, лиш одна хвилина, щоб вдихнути ще краплинку цього світу і в блокнот занотувати власну волю, щоби осягнути велич світла, вже не нарікаючи на долю. Мабуть, не дарма тако все закрутилось. Тепер знаю, точно не дарма. Якби не страждала і не молилась, то не знала б, що без горя радості нема.